Інформаційні підсумки дня на F M Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Росія захопила на Донеччині одне з найбільших родовищ літію у Європі. Про це пише видання «Ле Фігаро». Родовище розташоване біля села Шевченко, воно неподалік від Великої Новосілки. Видання зазначає, що так росіяни отримали доступ до одного з найперспективніших родовищ літію в Україні. Я додам, що мова про метал, ціни на який різко зросли останні роки. Він став ключовим компонентом у виробництві акумуляторів для електромобілів. Крім того, літій використовують у виробництві електроніки, а також у склокераміці, авіаційних сплавах та для збереження енергії. Путін заявив про готовність до третього раунду переговорів з Україною. За його словами, сторони нібито перебувають в оперативному контакті та узгоджують дату нової зустрічі. Російський диктатор також заявив, що Росія готова передати Україні ще три тисячі тіл загиблих українських військових. Про це пише пропагандистське видання РІА Новості.
Політика.
У регіонах планують змінити керівників прокуратур. Про це пише «Українська правда» з посиланням на джерела у правоохоронних органах. Там зазначили, що після призначення нового генерального прокурора Руслана Кравченка планують призначити нових керівників у Вінницькій, Одеській, Харківській, Закарпатській, Черкаській та Київській областях. Україна синхронізувала санкції проти Росії з Європейським Союзом та Великою Сімкою. Зеленський своїм указом увів у дію відповідне рішення. Його опублікували на сайті Офісу президента. Відтак Кабінет, Кабінет міністрів та С Б У разом з Національним банком їм доручили забезпечити повне впровадження в юрисдикції України санкцій, затверджених міжнародними партнерами. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вважає, що результати референдуму угорців щодо членства України в Європейському Союзі зупинили процес її вступу до блоку. Орбан стверджує, що Будапешт розуміє українців, бачить їхню героїчну боротьбу та усвідомлює потребу в допомозі. Втім, каже, що членство України в Європейському Союзі означало б, що Угорщина знищить саму себе. За мить вона начебто буде втягнута у війну з Росією та принесла б на територію Європейського Союзу, включно з Угорщиною, війну. На думку угорського лідера, Україна не зі своєї вини є невизначеним утворенням. Окрім того, Орбан вважає, що позицію щодо членства України у Європейському Союзі згодом змінять і інші країни-члени. Німці перейдуть на інший бік, потім австрійці, потім чехи і нарешті прийдуть французи, які, до речі, загалом легше за інших кажуть ні розширенню. Тож нічого з цього не вийде, підсумував Орбан.
Кримінал.
Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура скерували до Вищого антикорупційного суду клопотання про застосування до чинного віце-прем'єр-міністра України Олексія Чернишова, який раніше обіймав посаду міністра розвитку громад та територій України.
Запобіжний захід обрали у вигляді застави в розмірі сто двадцять мільйонів гривень. НАБУ та САП також звернулися до Вищого антикорупційного суду з клопотанням про відсторонення чинного віце-прем'єр-міністра України від посади. Міністр національної єдності Олексій Чернишов заявив, що оголошена йому підозра не містить жодних об'єктивних підстав, а до оголошення підозри впродовж трьох років з існування справи жодного разу його не запрошувало НАБУ. Тож про те, що він фігурує у справі, дізнався виключно з медіа. Зазначу, що у Вищому антикорупційному суді триває засідання у справі віце-прем'єр-міністра національної єдності Олексія Чернишова. Національна поліція сьогодні проводила обшуки у справі щодо можливого шахрайства під час збору коштів для Назарія Гусакова. Обшуки тривали у Львові та Києві за місцями проживання Гусакова, а також його близьких друзів та знайомих, банківські картки яких він використовував для отримання благодійних внесків. Поліцейські зазначають, що їх дії спрямовані на встановлення можливих фактів нецільового використання благодійних коштів.
Суспільство.
п'ятдесят відсотків українців вважають, що Україна скоріше рухається до розвитку демократії. Водночас сорок один відсоток відчувають рух до авторитаризму. Такими є дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Що означають ці результати, ФМ Галичина запитала в Антона Грушецького, виконавчого директора інституту.
Це запитання насправді відображає не стільки об'єктивну оцінку рівня демократичності чи недемократичності України, скільки ставлення до влади. Наприклад, ті, хто там довіряють президенту Зеленському, серед них і переважна більшість бачить, що Україна рухається в сторону демократії. Якщо не довіряють, в сторону до авторитаризму. А на запитання про в чому бачить авторитаризм, люди називають те, що скоріше їм турбує в плані влади: корупція, економіка, подібні речі. Тому насправді ситуація доволі об'єктивна, не дуже погано для України, що все-таки у нас половина бачить рух до демократії, але тривожні тенденції є, тому що все-таки понад дев'яносто відсотків українців хочуть, щоб Україна була повноцінна функціонуючою демократією. А це означає, що те, що сорок відсотків відчувають рух до авторитаризму, треба чути цих людей, треба враховувати це в своїх комунікаціях і, безумовно, в своїх діях з боку влади.
Прикарпаття.
Депутати Івано-Франківської міської ради звернулись до Кабінету міністрів з проханням заборонити аборти. У мерії офіційно просять уряд розглянути можливість заборони переривання вагітності, нібито через загрозливу демографічну ситуацію в країні. Також у мерії посилаються на відповідальність перед Богом та минулими і майбутніми поколіннями. Депутати пропонують відновити Міністерство сім'ї в Україні, а також запровадити у школах предмет основи сім'ї для того, щоб навчати дітей, як створювати міцні родини. Крім того, у зверненні зазначили, що виплати на дітей потрібно підвищити. Зокрема, сто тисяч гривень на першу дитину, двісті на другу і триста тисяч виплачувати за третю дитину.
Рівненщина.
Майже півсотні виробників з Рівненщини долучилися до програми «Національний кешбек». Економісти прогнозують, що їхня кількість буде зростати за рахунок збільшення виробничих потужностей вже чинних та появі нових локальних підприємств. Очікують, що кількість споживачів, залучених до національного кешбеку, також побільшає, адже чимало громадян відчули переваги державної програми.
Продовжить тему Максим Близнюк.
Виробники молочної та хлібобулочної продукції, сірників та пива, спецій та лакофарбових матеріалів. Загалом сорок дев'ять підприємств Рівненщини станом на червень долучилися до програми «Національний кешбек». Товари з написом «Зроблено в Україні» можна придбати у закладах шістнадцяти торговельних мереж та вісімсот тридцяти шести магазинах області. Порівняно з іншими регіонами, можливо, це і невеликі показники, проте є підстави стверджувати, що вони зростуть, каже доктор економічних наук професор Дмитро Нікітенко.
Воно ж залежить від того, який взагалі стан виробництва і виробничого потенціалу. Те, що це треба, щоб, щоб воно зростало, це значить, щоб діючі виробники реєструвалися. Друге, це те, що повинні з'являтися нові виробники. Я не бачу якихось таких проблем, які б обмежували б бажання зареєструватися і продавати свою продукцію.
Не всі рівняни, з якими поспілкувалося радіо еф ем Галичина, знають про державну програму «Національний кешбек», а ті, хто долучився до неї, говорять про її переваги. Хоча й кажуть, що не завжди обирають товари від зареєстрованих у програмі виробників.
Більше в мережевих супермаркетах, не всі малі магазини підключені до національного кешбеку. Зазвичай я не міняю свої вподобання. Якщо мені цей товар потрібен, то потрібен. Якщо він бере участь в національному кешбекі, то, звичайно, це приємно. Але так, щоб я на це зациклювався, то ні.
Ну, з моменту, коли з'явилася така можливість, я одразу відкрила собі картку в одному з додатків одного з банків. Дуже зручно, вони приходять там різними сумами, цей кешбек, там, наприклад, коли сто, сто п'ятдесят, там триста гривень, якось навіть чотириста приходило.
Опитані рівняни зазначили, що найчастіше використовують кешбек на оплату комунальних послуг.
У західних областях завтра буде хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від тринадцяти до двадцяти двох градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс двадцять один. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять. Також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.